Очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін з робочим візитом відвідав Хмельницьку атомну електростанцію, на якій було здійснено монтаж технологічної естакади. Вона конструкційно з'єднала третій блок ХАЕС з діючим енергоблоком номер 2. Дана технологічна операція була виконана в межах відновлювальних робіт з підготовки об'єктів Х3 та Х4 до майбутньої добудови.
Ця естакада, вона з'єднує другий енергоблок і третій енергоблок. На ній будуть монтуватися після цього трубопроводи і лінії зв'язку між другим блоком і третім енергоблоком. Тобто вона має, по-перше, технологічне значення, по-друге, символічне значення, тому що діючі енергоблоки нашої електростанції Хмельницької, вони з'єднані з будуємим енергоблоком номер 3.
Дана робота виконувалася силами Запорізької станції і з залученням фахівців Хмельницької атомної станції. Робота виконана, естакада, ви бачили, встановлена на штатне місце, ведуться роботи по її розкріпленню.
Керівник НАЕК відзначив, що будівельна готовність третього енергоблока наразі становить 75-80% і після завершення усіх операцій зі встановлення естакади «Енергоатом» матиме можливість готувати блок до майбутнього монтажу обладнання. Тепер своє слово щодо подальшої реалізації проєкта з добудови енергоблоків на ХАЕС має сказати парламент.
Як тільки буде прийнятий Верховною Радою закон, який зараз вже пройшов комітет Верховної Ради і зараз винесений в зал на голосування, після цього ми готові починати вже монтаж обладнання на цьому енергоблоці. Ставимо перед собою завдання завершити монтаж і почати пускові операції протягом 3 років.
Третій та четвертий енергоблоки ХАЕС будуть добудовані за технологією ВВЕР-1000, яка добре знайома українським атомникам. Вітчизняний ядерний парк налічує 15 реакторів такого типу, три з яких були введені в експлуатацію вже за часів незалежності. Тож, на глибоке переконання Петра Котіна, компанія здатна реалізувати проєкт з добудови потужностей на ХАЕС власними силами та в подальшому безпечно їх експлуатувати. У цьому допоможуть і стратегічні партнери з Westinghouse. Наразі вони проєктують декілька додаткових систем безпеки, які в майбутньому будуть впроваджені на цих енергоблоках. Керівник НАЕК також зауважив, що перемовини з болгарською стороною щодо постачання обладнання, якого бракує на майданчику ХАЕС, вже на завершальній стадії.
Ми зараз знаходимося на 24-й отметці цього блоку, і це та отметка, на якій було завершено і фактично призупинено будівництво цього енергоблока ще 30 років тому. Все, що потрібно поставити тут, у нас є, за винятком реакторної установки. Саме його ми привеземо з Болгарії для монтажу з тим обладнанням, яке у нас на сьогодні є.
На засіданні координаційного штабу були розглянуті результати проведених відновлювальних робіт та ступінь готовності третього енергоблоку до подальшого монтажу обладнання. Того ж дня керівник «Енергоатома» Петро Котін разом з адміністрацією та представниками колективу Хмельницької АЕС взяли участь у передачі чергової партії обладнання для українських захисників.
Цього разу військовим було надано 150 FPV-дронів, 6 квадрокоптерів «Матріс», а також зарядні станції та термінали супутникового зв'язку Starlink.
Ця допомога була зібрана громадською організацією саме Хмельницької атомної станції, колективом Хмельницької атомної станції. Дрони – це те, чим вони зараз воюють з ворогом. І дай Бог, щоб ці дрони принесли максимальні шкоди загарбникам. Така допомога у нас здійснюється всіма нашими відокремленими підрозділами. Майже мільярд гривень такої допомоги надали нашим військовим. Ми постійно продовжуємо це робити.
Багатотисячний колектив «Енергоатома» активно підтримує Збройні сили України, тримає енергетичний фронт та продовжує працювати над розбудовою вітчизняної атомної генерації.